За добу з п'ятнадцятого по шістнадцяте жовтня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів, з яких одинадцять на ліквідацію пожеж, одна з яких спричинена ворожими обстрілами. Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Зибине. Два виїзди для проведення аварійно-рятувальних робіт, шість для надання допомоги населенню, поліції та комунальникам. За добу на пожежах було травмовано дві особи. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятсот п'ятдесят п'ять вибухонебезпечних предмети. Рятувальники продовжили забезпечувати мешканців деокупованих населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів області питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено біля п'ятдесяти чотирьох тонн води.